Черкаська єпархія на чолі з його ієрархом піклується духовною просвітою молоді та опануванням ними основ православної віри. При церковних приходах, районних благочиннях відкрито і діє близько ста п'ятдесяти недільних шкіл.
Залишилось тільки но, оформлення того, що є. То буде общежиття зі столовою і кухнею для дітей-сиріт, яких я буду брати сюди, набирати определенну кількість, я подивлюсь, не знаю, скільки, скільки я можу їх задержати, і для того, щоб навчати у цій школі, яку я вже закінчив. Просто можна зараз вже навчатися.
Владика Софроній вважає, що однією з важливих напрямків діяльності єпархії нести просвітницьке світло в душі мирян. Об'єктом в справі пізнавальній, освітянській є діти, молодь, юнаки та дівчата. З цією метою ним організований видавничий відділ, де виходить в світ газета «Голос православ'я», офіційний друкований орган Черкаської єпархії.
Дійсно, той медіапроект, яким ми займаємося з благословення нашого керуючого архієрея владики Софронія, це можна назвати так особливий храм, храм слова, без, без якого неможливо розповсюдження православної духовності, православних знань, знання православної історії, яке веде нас до гідності, до усвідомлення того, чиїми нащадками ми є. І в цьому розумінні батьківські поради нашого архієрея владики Софронія для нас мають непересічне значення. І це дійсно голос нашої православної віри, через який ми вголос можемо говорити і про наше, про нашу минувщину, і про ті насправді величезні події, які сьогодні відбуваються, свідками якими, яких ми сьогодні є. Нашим особистим подарунком до двадцятиріччя єпархії став іще один медіапроєкт – це створення сайту, який сьогодні є надзвичайно, ну, має вже стільки прибічників, за два неповних місяці понад десять тисяч відвідувачів. І е, я так звернув увагу на те, що заходять не лише українці, а заходять чимало наших східних сусідів. І один з е, діяконів, який служить в Петергофі, сказав, що дякуючи нашому сайту, він вивчає українську мову, пізнає її красу, пізнає її мелодику.
Голос православ'я по праву зайняв достойне місце в поширенні православного вірування серед людей Черкаського краю. Відвідуючи благочиння Черкаської єпархії, вивчаючи життя священників та вірян, спілкуючись з різними людьми, повертаєшся знов і знов до дивовижної особистості, поміченої Богом, що обрана для особливого служіння владики Софронія, який сповнений духовної наснаги, невичерпного джерела енергії, яка б'є через край. Архіпастира землі Черкаської згадують всі і всюди.
Духовний портрет владики Софронія, він завжди завжди разом з нами, через те, що він молиться за нас. Ми під його покровом знаходимося. Він нас вималює, він нам допомагає молитвами своїми. І ми спасаємося через це. Це невидимо, а воно так є. Це і є духовність, через що ми спасаємося. Він молиться, а ми думаємо, що откуда вона береться. Він ближче до Бога, бо він архірей. Через то ми получаємо благодать завжди від Його.
Τον γνωρίζω εδώ και μερικά χρόνια και μου έχει κάνει εντύπωση η καλοσύνη του, η παιδικότητά του αλλά και η δημιουργικότητά του.
Я декілька років вже знайомий з владикою Софронієм, і мене завжди вражала його простота, його дитяча простота і його енергійність у справах.
Людина дуже і дуже висока, висока знаннями і розумом. І я думаю, що у кожному храмі Черкаської єпархії Владика перебуває творчим, своїм творчим духом, і ця творчість втілюється, допомагає втілювати ці священники, які служать на Черкащині.
Я хочу побажати владиці здоров'я і довголіття, і дай Боже йому сили і здоров'я за те, що він будує для нас такі храми, де ми можемо поспілкуватися з Богом.
Слава Богу, що построєний храм у нас, намолений він уже в нас. І слава Богу за все, що я тут і служу Господу в цьому храмі.
А владыка Софроний, он его слуга. И мы желаем ему здоровья, чтобы он был с нами всегда и управлял нами.
Його люблять, його глибоко шанують, ним захоплюються. Адже добровільно взявши на свої плечі один з найважчих тягарів архієрейської служби, митрополит Черкаський і Канівський вже протягом двадцяти років несе свій хрест, засіваючи людські душі благодатною православною вірою, облагороджуючи землю Богдана і Тараса неперевершеними будівлями соборів і храмів.
Храм, построєний, який був владикою, він дуже має велике значення для людей, для черкащан. І тому люди йдуть і сюди, вони чувствують себе з облегченням. І буквально вечором люди навіть додому говорять, нам в тому храмі, говорять, лучше, ніж вдома.
За цей час йому вдалося неможливо повернути багатьом людям Господа Бога, здійснити неймовірні зусилля, за допомогою яких із духовної порожнечі створити оази і квітники православ'я. Дякуючи владиці Софронію, все більше людей стають щирими християнами. Їх життя наповнюється глибоким духовним змістом, тим незгасним світлом, яке вказує шлях до високої мети.
Часто прихожу в храм, чтобы побыть и э, пообщаться с Богом, побыть, э, по- разобраться в себе, очиститься.
Тут відчуваєш легкість душою, натхнення якесь.
Це велике щастя знаходитися у Свято-Михайлівському соборі, який збудував владика Софроній.
Ми можемо приходити, молитися і прославляти Бога. Це чудо Господнє.
Під час розмови з творчою групою фільму владика Софроній сказав:
Оце буде вже моє завершення храмобудівництва у Черкасах.
«І тільки залишиться принести велику подяку Богові.
І одне молюсь Бога і прошу Бога, щоб Господь случайно не дав можливості мені подумати, що це я щось роблю і зробив. Робить все Бог через мої руки. Тому що я нічого не роблю із того, щоб мені було не відкрито, тоді, коли не можна було запитати ні в кого, ніхто не знав. Все відкривалося від Бога за підсказкою.
Та знову відчуття завершеності земних справ зруйновано новим завданням. Зовсім недавно Священний Синод Української Православної Церкви, як неперевершеного храмобудівничого, призначив митрополита Черкаського і Канівського Софронія керуючим новим величним будівництвом вже в столиці нашої країни Києві, будівництвом найбільшого православного храму в Європі Кафедрального собору Української Православної Церкви в честь Христа Спасителя.
Кафедральний собор, який повинен бути е, закінчений, він в себе вмістить все. І учбовий центр, і освітній учбовий центр, і всі ті приміщення, які необхідні для того, щоб керувати е, Українською православною церквою, я так скажу, надзвичайно е, великою, широкою і з е, великою відповідальністю. А тому, коли було заплановано е, будівництво цього собору, був е, вибор, який краще. Спочатку той план і те креслення, які виконувались у нас, вони не пройшли, тому що вони не вписалися у період, який необхідно було для будівництва собору. А тому почав робити проєкт архітектор Ісак із усією своєю бригадою і з усіма своїми працівниками для того, щоб потім і під його керівництвом і його організація його і будувала. Но оскільки, оскільки історичний, історично склалось так, я це називаю історично, тому що це вже воно записано історією, то е, Ісака немає, його організація роз'їхалась. Ми змушені були працювати при моєму призначенні відповідальним за будівництво собору і е, як голова парафіяльної ради, е, мені е, поручили це слідкувати і, ну, продовжувати цю велику справу. І на даний момент зараз проходять креслення по не без нашої участі. Ми обговорюємо з архітекторами, з креслярами все те, що необхідно для того, щоб збудувати собор такий, який би дивував око, який би був найкращий не тільки на Україні, а й всієї Європи.
Віримо, що ця будова, до якої торкається розум, душа і молитва владики, дійсно стане величною, урочистою, досконалою і духовно із високопреосвященнішим митрополитом Софронієм ми, всі віруючі і миряни, чуємо дзвін від все нових і нових храмових споруд. І знову на певний час забудеться йому вислів апостола Петра, а його невгамовна натура захопиться новими ідеями для слави Божої та української землі на благо людей Черкащини. Поряд з нами живе і творить він, святитель, богослов і одночасно художник-іконописець, архітектор і зодчий, для того, щоб прихилити небо до грішної землі, щоб здійснити головне спасіння душ людських.